Усім нам знайома думка: щоб щось вивчити, треба це просто повторювати. Знову і знову і знову. Здається, все логічно, правда? Але що як цей підхід, який ми всі використовували, насправді один із найменш ефективних? Давайте розберемося, як працює навчання насправді.
О, так, ця стара добра мантра. Хто з нас так не робив? Готуєшся до іспиту, вчиш нові слова і просто повторюєш, повторюєш, сподіваючись, що воно якось само затримається в голові. І знаєте, це справді відчувається як робота, важка праця. Але чи є від неї користь?
І ось тут все стає значно цікавішим. Виявляється, наша інтуїція нас підводить. І це, знаєте, не просто чиясь думка, це те, що каже нам наука про мозок.
Знайома ситуація, правда ж? Сидиш, зубриш годинами, здається, все, ось воно, в голові. А потім на іспиті – пустка. Це ж класика. Пастка зубріння. Воно створює таку собі ілюзію, що ти все знаєш, і ця ілюзія розсипається, мов картковий будиночок. То чому? Чому воно так не працює?
Окей, щоб розібратися, чому зубріння – це погана ідея, треба зазирнути, так би мовити, під капот нашої пам'яті. Виявляється, це не просто якась одна велика шафа. Ні, у нас є дві абсолютно різні системи. Отже, перша система – короткочасна пам'ять. Можна уявити її як такий собі робочий стіл у голові. На ньому багато не покладеш, ну, може, сім речей. І то ненадовго, секунд на тридцять, не більше. І от коли ми щось зубримо, ми фактично просто перекладаємо ці речі по столу. Туди-сюди. Вони ніби й тут під рукою, але в архів, в довготривале сховище вони так і не потрапляють.
А от довготривала пам'ять – це вже зовсім інша історія. Це наша величезна внутрішня бібліотека. І щоб якась інформація, якась нова книжка потрапила на полицю назавжди, її мало просто принести, її ж треба обробити, зрозуміти, про що вона, знайти її місце, пов'язати з тим, що вже є в бібліотеці. І ось цей процес – ключ до всього. Це осмислення, а не просто механічне повторення.
І от подивіться, ця таблиця ідеально все показує. З одного боку, звичайне зубрення. Це, знаєте, як бігти на місці. Втомлюєшся, а прогресу нуль. Інформація так і залишається на тому робочому столі і швидко зникає. А з іншого боку, осмислене повторення. Це коли ми активно шукаємо зв'язки, пов'язуємо нове зі старим. Саме це і є той самий процес каталогізації, який відправляє знання в нашу бібліотеку надовго.
Добре, з зубрінням розібралися, не варіант. Тоді що ж працює? А відповідь, чесно кажучи, трохи несподівана. Треба ускладнити собі життя. Так-так, зробити навчання складнішим.
Це, по суті, головний принцип. Подумайте про мозок як про м'яз. Якщо піднімати лише легенькі гантелі, м'язи рости не будуть, правда ж? Так само і з мозком. Йому потрібно навантаження, зусилля. Якщо навчання йде аж надто легко, це, знаєте, такий собі червоний прапорець. Бо те, що легко прийшло, так само легко і піде.
Науковці мають для цього навіть спеціальний термін – бажані труднощі. Звучить дивно, але ідея проста. Це такі собі корисні перешкоди. Вони змушують мозок напружитися, попрацювати. І коли ми докладаємо цих зусиль, щоб щось розшифрувати чи зрозуміти, ми не просто, ну знаєте, закидаємо факт у голову. Ми будуємо міцні зв'язки. Це як прокладати надійну дорогу, а не просто стежку.
Так, з теорією ніби все ясно. Але що з цим робити на практиці? Як саме створити ці бажані труднощі? Як нарешті перестати зубрити і почати вчитися по-справжньому? Ну, давайте подивимось на конкретні робочі стратегії. Отже, є чотири основні методи, які допоможуть нам вчитися розумніше, а не просто більше. І це не якісь здогадки, а перевірені наукою техніки.
Перше, перевіряйте себе, не просто перечитуйте в десяте. Ні. Закрийте підручник і спробуйте згадати, розказати своїми словами. Це як тренування для пам'яті. Друге, робіть паузи. Розподіляйте навчання. Краще три дні по годині, ніж три години за раз. Це дає мозку час перетравити інформацію. Третє, змішуйте. Не вчіть одну тему годинами, краще чергувати кілька схожих тем. І четверте, дуже важливе, рефлексуйте. Подумайте про те, що вивчили або зробили, що спрацювало, що можна було б зробити краще.
Особливо про рефлексію. Це неймовірно потужна штука. От послухайте історію нейрохірурга Майка Еберсолда. Він розповідав, що після кожної, уявіть собі, кожної складної операції він не просто, ну, закінчив і пішов. Він сідав і думав, так, що тут було добре, а що можна було зробити інакше, краще. І наступного разу він вже пробував ці нові ідеї. Ось так досвід перетворюється на справжню майстерність.
Добре, стратегії звучать круто. Але виникає логічне питання, а це для всіх працює? Чи є якийсь віковий ліміт? Чи можна почати вчитися краще, навіть якщо здається, що, ну, пам'ять вже не та, що раніше?
Погляньмо на один дуже показовий експеримент. Вчені взяли дві групи людей – молодих і літніх, і попросили їх запам'ятовувати імена. На графіку видно результати. Зліва – молодь, справа – старші люди. І от дивіться, темні стовпчики – це коли вони просто повторювали імена, ну тобто зубрили. Результати, м'яко кажучи, не вражають, особливо у старшої групи. А от світлі стовпчики – це коли вони використовували іншу, осмислену стратегію. І ось тут просто увага! Коли старшу групу, а їм було в середньому сімдесят два роки, навчили використовувати цю осмислену стратегію, наприклад, не просто запам'ятати Борис, а уявити Бориса Пекаря, їхні результати стали такими ж, як у двадцятиоднорічних. Уявляєте? Це ж неймовірно!
Виходить, справа зовсім не у віці, справа в підході. Наша здатність вчитися нікуди не дівається, треба просто знати, як нею користуватися. Тож, можливо, наступного разу, коли треба буде щось вивчити, варто на секунду зупинитися. І замість думки «треба більше сидіти і зубрити» запитати себе, а як я можу подумати про це інакше? Бо, схоже, ключ до справжніх знань і міцної пам'яті не в тому, щоб вчитися більше, а в тому, щоб мислити глибше.